Домі щастям і журбою, зелене листо шелестить, у небі ясен над водою, нам рідна мова мерехтить.
Серденько болить за мову рідну, безжально заборонена була. Вбивали, не втрачала оптимізму, геройськи розправляла два крила.
Мову гнітили, не вставала на коліна, до волі йшла, долаючи всі терни, хоч вороги завжди знищити хотіли, та вона розправляла свої крила.
Горіла мова у вогнях, та не згоряла, у землю заривала, проростала, насмішки хижі й глузування пережила, в ній ніжність, ласка, в ній наші крила.
Рідна мова — полум'я і кремінь, основа нації, надійний стержень. Рідна мова — це кордон і сила, це душа народу, вона дає нам крила.
Журчатиме струмочками рідна мова, зігріта е, е, теплим е, сонечка теплом. Вдихати будем українське слово, вона ж накриє нас своїм крилом.
Мова – це символ мудрості твоєї. Моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Люби країну своєї мови, звучання слів і запах слів — це квітка ніжності чудових, широких батьківських степів.
Якщо завжди в серці твоєму мова, життя багате твоє і чудове, до успіху стала рівні дороги, до щастя волі і перемоги.
Наш голос звучить українською повсюду, на фронті і в тилу, бо борються за мову і кордони незламні воїни в лавах З С У.
Шануймо українське слово, бо в цей важкий для України час щодня ми захищаємо мову, а мова захищає нас.
Мова наша ідентичність, у мові сила, що єднає нас. Цінуймо мови нашої величність і бережім її, як заповів Тарас.
Знай, що розмовляти рідною важливо, бо мова стала зброєю в війну за Україну і за нашу мову. Ми дякуємо героям З С У.
Ніколи не смій мови зрікатися, свого слова правди потрібно триматися, хоч доля буває важка й примхлива, і з мовою ти будеш завжди щаслива.
Рідна мова пишна, як калина, по тобі нас пізнають віками, і не згине в світі Україна, поки будеш мову в серці кожного із нас. Нам так пощастило свою мову мати, що предки для нас наче дар зберегли. Її ми повинні вивчати і плекати, щоб потім і внуки нам вдячні були.
Бережіть свою мову рідну, люди, це найкраще, що є у нас. Вона з нами завжди і всюди. Мова — крила, що є у нас.
Ми Україна, ми сильна держава, мова це гордість і наша слава. Бережемо її на всі покоління. Україна єдина, незламна та вільна. Слава Україні!